Центральній площі відбудуться наступні заходи. Дитяча виставка з майстер-класу «Символи батьківщини руками дитини». Алея рушників на центральній площі міста. Вуличний ринок «Новобузька смакота». Виставка урожаю «Щедра природа, дбайливий господар». Виставка та виступи художньої самодіяльності району за участю художніх колективів сільських громад. Козацькі розваги в центральному парку міста. О 17-й годині спортивні змагання та естафети на центральному стадіоні міста. О 19-й годині урочисті збори та святковий концерт за участю гостей міста гурту «Аквавіта». О 21-й годині святковий феєрверк.
Ми учні Новобузької ЗОШ номер 1. Зараз ми знаходимося біля будинку культури. Хочемо привітати нашу Україну з 25-річчям. Бажаємо їй всього самого найкращого, успіхів і, звичайно, щоб завжди був мир і всі були щасливі.
Доброго дня. Значить, мене звати Кравченко Олександра Федотівна. Значить, сьогодні чудове свято 25-річчя Незалежності України. Тож заклад позашкільної роботи представляє на сьогоднішньому святі виставку майстер-класи та виставку дитячих поробок. Майстер-класи з вишивки, із тістопластики, із аплікації. Всі роботи, представлені на виставці, це праця наших вихованців. Тож сьогоднішня виставка і всі наші роботи присвячені якраз цьому чудовому святу, яке празднує вся наша держава, незалежна Україна.
Дівчата, що ви тут таке робите?
Ліпимо із соляного тіста.
Із тіста ліпите?
Мені красно.
І що ж у вас сьогодні за тематика?
Можна мені красно?
Обереги, да? Обереги у нас і символи, да? Яке свято у нас сьогодні, діти?
День Незалежності.
День Незалежності, да. Ось які ми символи.
А маленький, скільки років? Ти теж ходиш на гурток?
Скільки тобі років? 3.
3 роки, і ти вже можеш ліпити собі буси ліпиш, чи що?
Буси, да. Це ж теж символ, да? Українські буси. Ось діти зробили символи, да? Тризуб, калина, колоски, маки. Да, діти?
Так.
А ви тільки навчаєтесь чи вже працюєте вже?
Працюємося. Ну, ця дівчинка почала навчатись, тому що вона тільки перший рік навчається, піде на художню вишивку. Так, в основному це ми вишиваємо соняшник, символ України, і тризуб, салветочки такі. Ну, це вона навчається і ходить.
А це виставка ж ваших вихованців.
А це виставка моїх вихованців, учнів 4-ї школи.
Номер 4, які, ну, 2 роки навчалися. Вони обв'язували, вишивали.
І сьогодні
І сьогодні, да, прийдуть ще працювати, там ще дві дівчини повинні дойти, які вишивали рушник, це Соня Демчук, Даша Ткач і ще одна.
на виставку представили рушник, вишитий районна символіка.
Да, і да, Новобузький герб ми виставили теж на виставку там стоїть.
Да, герб Новобузького району представлений на виставці там.
Назовіться, хто ви?
Я керівник художньої вишивки, значить, Семеніхіна Оксана Георгіївна. Працюю на базі 4-ї школи, гімназії і центру позашкільної роботи, і реабілітаційного центру.
Добрий день, мене звати Хачатурян Анжела, я представляю студію Людмили Олександрівни і роблю дуже красиві цвіти. Ось. Також я ще малюю і роблю квілінгом. Це студія «Джерело», а викладач Гострик Людмила Олександрівна.
Щирі вітання з нагоди 25-ї річниці незалежності убезпечення жителів Будуїв.
Значить, ми представляємо Березневацьку сільську раду, виставляємо всіх наших майстринь, які на сьогоднішній день вміють гуртувати і представляють свої вироби.
Наші сільські ради приймали участь у багатьох конкурсах, всеукраїнських конкурсах для того, щоб ми змогли
Ви це продаєте чи роздаєте?
Ні, ми це вгощаємо, пригощаємо.
розвиватися. А це все було зроблено завдяки спільній праці дарів, які не байдужі до долі нашого села.
Після концерту. Після концерту.
Дозвольте мені вітати вас ще раз із цим чудовим святом. Побажати.
Вишивка — це у нас є така пенсіонерка Патрашко Марія Васильівна. В 90-х роках вона до нас приїхала з Молдавії, з Придністров'я.
Ми багато зробили для того, щоб розвивалися, творчо розвивалися наші діти, наші юні таланти.
Майстриня, ось не тільки в неї оця вишивка, а і портрети, і рушники. Вона у нас майстриня сама краща.
Доброго дня! Я Кузьміна Тетяна Вікторовна, вчитель ЗОШ номер 10. Ми сьогодні до свята даруємо вам квіткові композиції, приурочені Дню Незалежності України. Хай ваше майбутнє буде таке, як ці квіти і овочі у нас на столі.
Школа вирощує чи що?
Да, це все. Бачите?
І що, і кукуруза оце така оце у вас?
Да, і картопля.
А куди ж ви тоді кукурузу діваєте? А у вас в школі і поросята є? Ні, ну так це значить.
Це колекційні екземпляри.
Моя, хай нас обминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Волошки сині, мабуть, тому що Україні такі чудові прапори. Україну нас загризають вороги. Одна сім'я, одна родина.
Новополтавська сільська рада.
Новополтавська сільська рада, да. Саме краще, да, Валечка?
Та ну надо було зразу прийти, у нас тут
Ми да. Дивіться, які гарні дівчата, яка в нас територіальна громада, сама краща на весь район.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.